Україну навідала неочікувана напасть. Вода затоплює деякі міста. Жахливий потоп почався в Одесі. Але стихія не зупиняється і поширюється країною далі. У великі населені пункти йдуть шторми і вихри вітру. Погода різко змінилася, а тепер із теплого часу для пікніків та шашличків ми входимо у похмуру осінь. А де буде найважче, розкажемо вам далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску з приводу погоди на території нашої держави. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. В деяких регіонах України потопи. У багатьох областях оголошено штормове попередження, а деякі регіони вже почало затоплювати великою водою. Накривають цілі вулиці, автівки та будівлі йдуть під воду. До всього українці помітили ще і смерч, що спустився прямо із неба. Зокрема, Одеса вже потопає через сильну зливу, підтопили будинки та деякі вулиці. Влада повідомила про ускладнення руху через негоду. Деякими вулицями зовсім наразі відсутній проїзд. Також чергують аварійні бригади комунальних служб, заявила мерія. Окрім того, затоплені житлові будинки. На оприлюднених в мережі кадрах видно, що підвали багатоповерхівок повністю заповнені водою. А на цих відео видно, як місцеві відчайдушно намагаються вигрібати воду, яка запливає в будівлі сильним потоком. На фото від міськради також видно, як комунальники чистять ливнівки під час самої зливи. Окрім того, напередодні зливи над Чорним морем в Одесі люди помітили чималий смерч, який буквально спустився з неба та намагався дотягнутися до води. Синоптики тоді попередили, що скоро в місті ймовірна сильна гроза. У низці місцевих телеграм-каналів було оприлюднено фото та відео, на яких можна побачити початкову стадію смерчу. Чималий атмосферний вихор над Чорним морем побачили, зокрема, відпочиваючи на пляжі Відрада у центрі Одеси. На оприлюднених у мережі кадрах видно, що на березі є люди, дехто купається. При цьому на певній відстані від пляжу збираються, ймовірно, грозові хмари, із яких вниз до води спускається смерч. Згідно з інформацією одного із одеських телеграм-каналів, йдеться про водяний смерч – рідкісне для Одеси природнє явище. Для аналізу та ймовірних наслідків вже навіть звернулися до вчених. За словами професора кафедри гідрометеорології та кліматології Одеського національного університету імені Іллі Мєчнікова Сергія Степаненка, жодна небезпека для людей це природне явище не несе, оскільки на справжній руйнівний смерч він не перетворився. Це відоме атмосферне явище – недорозвинений смерч. Для того, щоб він досяг підстильної поверхні, необхідна, окрім високоенергетичних процесів у хмарі, висока температура біля поверхні. Зараз море не таке тепле, тому спроба зверху не дістала підтримки знизу, пояснив експерт. Однак, як вже відомо, буквально через кілька годин регіон накрило потужними зливами. А синоптики тим часом вже прогнозують найближчими днями українцям у низці регіонів несприятливі погодні умови, значні опади та грози. Та застерігають, через це рівень води на деяких річках може суттєво піднятися.
Згідно з інформацією гідрометцентру, впродовж кількох наступних днів внаслідок очікуваних дощів місцями значних та сильних підвищених рівнів води ймовірне на річках Закарпатської області на 0,5 та на 1,5 метри, у нижніх течіях Боржави до 2 метрів, на річках суббасейнів Пруту та Сірету на 0,5-1,5 метра. Окрім того, упродовж кількох днів ймовірне формування дощового паводку із підвищенням рівнів води на річках басейнів Дністра та Сяну у Львівській області та Івано-Франківській областях на 0,5-1,5 метри, місцями до 2 метрів. На лівих притоках Дністра у Тернопільській, Хмельницькій та Вінницьких областях на 0,3-1 метри із можливим початковим виходом води на заплаву. Також сильними зливами накрило частину Європи. Дощі спричинили повені в Чехії та Польщі. Надзвичайні служби обох країн були заздалегідь попереджені про негоду і підготувалися до можливих катастрофічних наслідків. Проте кількість опадів перевищила очікування. Через повені у Польщі та Чехії скасовані потяги до України, пише Укрзалізниця. Потяги з Праги до Чопа та Перемишля наразі перебувають на території Чехії і не встигають на свої стиковочні рейси в Україні. Укрзалізниця готова прийняти пасажирів із квитками на сьогоднішні потяги на будь-який рейс того ж напрямку протягом наступної доби, не вимагаючи обміну квитків. У Опольському воєводстві на півдні Польщі із деяких населених пунктів розпочалася евакуація жителів через повені, спричинені сильними зливами. Проводиться евакуація мешканців Ярнолтовка та Покшивне в гміні Глухолази на півдні Опольського краю. У Нижній Сілезії, Ополе Сілезії та Малопольщі Інститут метеорології та водного господарства видав додаткові гідрологічні попередження. Також метеорологи попередили про погіршення погоди на півдні Лодзинського воєводства, у Святокшинському воєводстві, на півдні Мазовії та на Люблінщині. Перед цим розпочалася евакуація мешканців двох населених пунктів у гміні Глухолази на півдні Опольського воєводства. Там щоденна кількість опадів сягнула 161,5 мм. Це на 30 мм більше попереднього рекорду добової кількості опадів 1997 року. У цих двох туристичних містах проживає близько 1500 людей, але евакуюватися закликали тих, хто живе біля річки Золотий Поток. Місцева влада вважає, що ніч із суботи на неділю буде критичною. А у Польщі зафіксували перший летальний випадок через повінь, спричинену сильними дощами. Про загиблу людину повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск під час ранкового брифінгу. За яких обставин загинула людина, Туск не уточнив. Лише сказав, що сталося це у Клодзькому повіті. Там, за словами прем'єр-міністра, склалася найгірша паводкова ситуація через розлив річки Ниса. Із цього повіту вже евакуювали 1600 людей і очікується, що евакуації буде ще більше.
Туск закликав людей не відмовлятися від евакуації з огляду на серйозні ситуації. Сильні дощі в Чехії спричинили підйом рівня води в річці Ельба. Влада оголосила третій рівень небезпеки повені для близько 20 річок і струмків. Село Мікуловіце біля польського кордону було затоплено вже рано вранці. У південному місті Чеське Будейовіце рятувальники з вечора п'ятниці встановлюють протипаводкові бар'єри уздовж річок Малої і Влтави. У Празі вже триває підготовка до очікуваного розливу Влтави. Уздовж берегів річки зводяться протипаводкові бар'єри. Також призупинено судноплавство. За прогнозами метеорологів, рівень води у річках Чехії продовжить підвищуватися протягом вихідних. Водночас на південному заході Польщі в Опольському воєводстві вийшла з берегів річка Бяла Глухоласка. Близько 400 мешканців села Глухолази, що поблизу чеського міста Мікуловіце, довелося евакуювати. Зазначимо, що напередодні повідомляли, що представники влади в Румунії, Чехії, Польщі, Словаччині, Австрії та інших країнах Центральної Європи на тлі сильних дощів готуються до повеней. Зокрема, щонайменше 4 людини загинули, а сотні інших довелося евакуювати на сході Румунії після затоплення доріг і низинних районів у регіоні. В Австрії, за прогнозами, сильні опади можуть призвести до зсувів. У Відні і різних частинах країни очікують понад 200 мм опадів. Австрійська армія приведена у бойову готовність для допомоги цивільним екстреним службам. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей ролик до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.